Малиновим передзвоном зібрав першовересень на рідному подвір'ї гімназійну родину Калуша, на яку цьогоріч, як і зазвичай, чекало поповнення. У життя гімназії влилося три п'ятих, відповідно, перших гімназійних класи. Попереду у них незвідані далі, які долатимуть за допомогою класних керівників, педагогів, пізнаючи розумне, добре, вічне. Безперечно, що радість Дня знань нині затьмарена воєнними подіями у нашій державі. Це було відображено й у виступах гімназистів. На цій болючій темі поставив акцент у промові й директор Калуської гімназії Дмитро Бахматюк.
В Україні велика біда. Лютий ворог на початку двадцять першого століття взяв нас за горло. Але ми вистоїмо, як вистояли далекі наші предки. Я вітаю наших першокласників. Власне, з цього я би мав починати. Я щиро бажаю вам вчитися, діти, вчитися, зрештою всім бажаю вчитися. Бо єдина зараз зброя в світі проти всіх бід воєнних, економічних, технічних і різних неприємностей – це освіта.
Попри усе, що відбувається нині в Україні, ми повинні бути мужніми і обов'язково переможемо. А ще неабияка сила нації – її знання, переконаний Дмитро Бахматюк. Саме вони є пріоритетом у Калуській гімназії, яка ось уже кілька років поспіль входить у десятку кращих навчальних закладів України. І минулого навчального року здобула хороший результат за зовнішньо незалежним оцінюванням – одинадцяте місце в Україні. Відтак було відзначено ряд учнів гімназії за численні здобутки на різноманітних конкурсах. Їм було вручено почесні грамоти. Бажаючи миру, спокою, терпіння і витримки, адже живемо у нелегкий час, до гімназійної родини звернулася методист Калуського міського управління освіти Іванна Гриців.
Зараз ми проживаємо нелегкий час. Я вам бажаю терпіння, здоров'я, миру, спокою душевного, щоб ви і надалі могли так щиро ділитися своїми знаннями і продовжували виховувати підростаюче покоління у дусі патріотизму.
Із напутнім словом звернувся до школярів священник, колишній випускник гімназії отець Андрій, благословляючи колектив гімназійної «Альма-Матер» на добрий початок. Спільно помолилися за мир в Україні, попрохавши у Бога ласки й заступництва. Ми сильні, допоки ми єдині. Не піддаваймося на провокації політичних жонглерів. Відстоїмо і захистімо свою Україну. І ми обов'язково переможемо, як колись наші славні пращури, лунало на урочистій лінійці першого вересня. А опісля, із переконанням і вірою, що насправді усе так і буде, усі вирушили до світлиці знань гімназії на перший у цьому навчальному році урок про рідну Україну.